Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи шукає безпечний дім. Цього тижня реформи, протести й нові правила гри, які торкнуться кожного. Українці в Європі чітко назвали головну умову для свого повернення додому. Уряд Німеччини вирішив прикрутити гайки у соціальній системі. Bürgergeld реформують, держава хоче карати тих, хто не працює, а профспілки вже готують страйки. І ось тут найцікавіше, за які показники борються можновладці, лишаючи людей підтримки. Дуже схоже, що на черзі соціальний двобій року. Українці тим часом переходять від черг у Jobcenter до черг на роботу, інтеграція оживає, а ціни на бензин навпаки хочуть приборкати. Рейтинги політиків лихоманить, соцмережі знущаються над дітьми, а ковід знову нагадує про себе. Бо що за осінь без нього? Про все це і не тільки, і головне про те, як це все вплине безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Говоритимемо про серйозне, без прикрас, але з легкою ноткою іронії. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали! Майже половина українських біженців у Європі, а якщо бути точним, то 47%, готові повернутися додому, але лише тоді, коли Україна буде безпечною, контрольованою і захищеною. Це результати нового дослідження Мюнхенського інституту економічних досліджень, проведеного у жовтні 2025 року. В рамках дослідження було опитано 2543 респондентів серед біженців з України у 30 європейських країнах. І тут важливий момент. Економічні фактори для повернення не головні. На першому місці гарантії безпеки, контроль над усією територією України, далі вже реформи всередині самої країни, менше корупції, кращий ринок праці і на завершення вступ до ЄС і, увага, НАТО. Є, правда, і ті, що вже зараз готові повернутись до України, не чекаючи на покращення обставин, але таких всього 3%. Директор Центру імміграції та економічного розвитку інституту Пану Паутваара вважає, що від того, яким буде післявоєнний устрій, залежить, повернуться мільйони українців додому чи ж залишаться за кордоном назавжди. Це визначатиме і економічне, і демографічне майбутнє України, що і так, друзі, зрозуміло. А поки що ми маємо зовсім зворотню ситуацію, бо якщо майже половина українців у Європі каже, що хоче повернутись додому, то Німеччина бачить зовсім інший потік тих, хто навпаки приїжджає. За даними Міністерства внутрішніх справ Німеччини, кількість заявок на тимчасовий захист від молодих українців за останній місяць зросла в 10 разів, із приблизно 100 до 1000 на тиждень.
І сталося це саме після того, як в Україні дозволили виїзд чоловікам віком від 18 до 22 років. Наскільки це короткочасне або довготривале явище, у Берліні поки не беруться прогнозувати. Якщо хто не знав, то українці, які прибувають до Німеччини після 1 квітня 2025 року, отримують 441 євро базової допомоги на місяць. А якщо глянути на загальну картину, то за даними Funke Media Group у центральному реєстрі іноземців на початок жовтня було зареєстровано 1 мільйон 293 тисячі 672 українці, які прибули до України з лютого 2022 року. Тож більшість із прибулих уже не просто спостерігають за німецьким життям, а і активно беруть участь у ньому. За даними Інституту дослідження ринку праці та кар'єри, частка українців серед усіх працівників у Німеччині за 2 роки потроїлася із 0,2% до 0,6%. Це приблизно 242 тисячі людей, які вже сьогодні офіційно працюють. Більше двох третин з них працюють у невеликих і середніх компаніях від 10 до 249 працівників, а близько 124 тисяч німецьких фірм найняли хоча б одного українця. Водночас понад 700 тисяч українців у Німеччині досі отримують Bürgergeld. Із них 502 тисячі – це працездатні громадяни, тобто у віці від 15 до 66 років. Але й тут не все так пасивно. 58% працездатних отримувачів Bürgergeld активно шукають роботу, переважно, правда, без потреби у спеціальній освіті, а ще 36% намагаються знайти кваліфіковане місце праці. Тож, поки українці поступово готуються відірватися від Bürgergeld, у самій Німеччині, здається, вирішили відірвати Bürgergeld від частини його отримувачів. Офіційно це пояснюють просто: скорочення соціальних витрат може стимулювати економічне зростання. Але справжній масштаб цієї логіки стане зрозумілим, коли ми подивимося на цифри. Та спочатку коротко про суть самої майбутньої реформи. Згідно із домовленістю між блоком ХДС, ХСС та СДПГ, яка на кінець-то була досягнута ще наприкінці минулої неділі, якщо людина тричі не з'явилася на прийом до центру зайнятості, її виплати просто зупинять повністю. Міністерка праці Барбель Бас уже заявила, що відповідний законопроект має бути готовим найближчим часом, тобто на зараз його ще немає. А канцлер Фрідріх Мерц розраховує на його ухвалення не пізніше початку 2026 року. Тобто зміни, якщо і будуть, то тільки після Нового року. Але вже сьогодні експерти одразу вказують на три потенційні пастки цієї реформи. Перша – це фінансова. Навіть якщо витрати зупинять, їх можна буде потім відновити заднім числом, наприклад, якщо людина надасть лікарняний. Друга – конституційна. За рішенням Федерального конституційного суду держава зобов'язана гарантувати кожному мінімальний рівень життя.
Повне позбавлення допомоги може суперечити основному закону. І третя – це так звана ощадна. Уряд розглядає варіант, за яким отримувачі довготривалої допомоги повинні будуть спочатку витратити частину власних заощаджень, перш ніж звертатися за підтримкою до держави. Але який саме розмір цього порогу, поки що невідомо. І якщо уряд називає ці зміни стимулом до праці, то німецькі профспілки бачать у цьому загрозу соціальній стабільності. Голова об'єднання німецьких профспілок Ясмін Фахімі різко розкритикувала ініціативу Берліна, заявивши, що влада розставляє абсолютно неправильні акценти і повністю ігнорує потреби людей. Вона нагадала, що відмовляються працювати на користь соціалки лише, і зараз увага, друзі, 0,6% отримувачів допомоги. І ця цифра аж ніяк не виправдовує такі радикальні зміни. Це не економічна стратегія, а шлях до розколу суспільства, сказала Фахімі, і додала, що профспілки готові реагувати відповідним чином, тобто страйками. Таким чином, уряд хоче посилити відповідальність безробітних, профспілки захистити соціальну справедливість, а звичайні громадяни продовжують стежити за цінниками, які в деяких життєво важливих галузях змінюються до 18 разів на день. У Німеччині готуються обмежити зростання цін на пальне. За новими правилами ціна на бензин і дизель може підніматися лише один раз на день, рівно опівдні, а от знижуватись може скільки завгодно. Ідею підсказала Австрія, де така система вже працює. Бо, як з'ясувалося нині, ціни на німецьких заправках можуть змінюватися до 18 разів на день. Тобто, якщо зранку ви планували заправитись дешево, то вже вдень це може бути найдорожча заправка року. Ініціатором виступив уряд землі Баден-Вюртемберг. У Бундесраті кажуть, що подібні пропозиції обговорювали ще у 2012 році, тож шанси на ухвалення високі. Ну, звісно, після 13 років обговорення, як може бути інакше. Дивовижно те, що представники паливної галузі навіть не протестують, навпаки підтримують, мовляв, це правильний і корисний крок, який допоможе стабілізувати ринок і знизить рівень роздратування у водіїв. Бо, як заявив представник Союзу операторів заправок Герберт Раблі, іноді навіть самі власники станцій не розуміють, чому ціна раптом зростає. Бо рішення, як і завжди, приймають десь там, у нафтових концернах. І якщо десь там, у нафтових концернах, вирішують, як впливати на гаманець дорослих, то є інші генії впливу, які вже давно знайшли шлях до голів і сердець наших дітей. Тільки замість бензину – дофамін, замість колонок – смартфони, а замість клієнтів – мільйони підлітків, які заправляються лайками щодня.
Так от, у Німеччині соціальні мережі вже порівнюють із героїном, і це не метафора, друзі. Політик від ХДС Енс Шпан порівняв вплив Інстаграм і Тікток на мозок із героїном і вимагає заборонити доступ до соціальних медіа дітям до 16 років. І це не просто політична заява. У доповіді Німецької академії наук Леопольдіна за серпень 2025 року йдеться, що значна частина підлітків демонструє поведінку, подібну до залежності, втрата контролю, тривожність, депресії, проблеми зі сном. Академія підтверджує, існує кореляція між інтенсивним користуванням соцмереж і психологічними розладами, хоча прямий причинно-наслідковий зв'язок поки не доведено. Ще цікавіше, що за даними дослідження DAK Gesundheit та університетської клініки Гамбурга, опублікованого у березні 2025 року, понад 1,3 мільйона дітей і підлітків у Німеччині, тобто приблизно 25% віком від 10 до 17 років, демонструють ризиковану або патологічну поведінку в соцмережах. Серед постраждалих 4,7% класифікуються як залежні, причому у хлопців майже вдвічі вищі шанси це розвинути. Для порівняння, ще у 2019 році частка підлітків із проблемним користуванням соцмереж становила лише 11,4%. Психолог Крістіан Монтаг із Ульмського університету застерігає, поки що немає визнаного медичного діагнозу залежність від соцмереж, і пряме порівняння з героїном швидше викликає моральну паніку, ніж допомагає зрозуміти проблему. Він наголошує, потрібен диференційований підхід і головне не заборона, а навчання цифрової гігієни. Науковці Академії Леопольдіна також виступають проти повної заборони. Вони пропонують запровадити цифрову перевірку віку, навчання медіаграмотності в школах і більшу участь батьків у тому, як їхні діти користуються соцмережами. Бо якщо просто відрізати підлітків від TikTok та інших цифрових платформ, вони не перестануть шукати допамін, вони його просто знайдуть в іншому місці. Я зараз поділюся з вами, друзі, тим, чим я сам був здивований нещодавно, коли відвідував перші батьківські збори мого молодшого, який пішов навчатися до однієї з гімназій Баварії. Так ось, на перших батьківських зборах в першу чергу для нас, батьків, виділили час, де пояснювали нам, як діти повинні користуватись смартфонами не тільки в шкільний час, звичайно, але і поза його межами. Слово мали також і учні школи, які на власних прикладах розповідали нам про свої відносини з гаджетами. Нам також надали ряд рекомендацій та посилання на платформи, які допоможуть батькам і дітям створювати власну угоду про користування медіа, правила користування смартфоном, соціальними мережами чи комп'ютерами. Одну з таких платформ ви зараз бачите на екрані, а посилання на неї і не тільки я залишу в описі до цього відео. Чесно кажучи, я скептично ставився до такого роду інформації, але після такої статистики Навіть не розумію, як можна на неї не звернути увагу. Ці цифри набагато важливіші, ніж ті, про які ми поговоримо далі. У Німеччині маленьке політичне диво. Рейтинг канцлера Фрідріха Мерца вперше за місяць пішов угору. За даними інституту ІНСА, його підтримують 27% німців, що на 4 відсоткові пункти більше, ніж місяць тому. Але радіти поки що рано. 62% громадян і далі не задоволені його політикою, тоді як роботою уряду задоволені 28%. Щодо партійного рейтингу, то на першому місці Альтернатива для Німеччини. В неї 26%. Далі йде блок ХДС-ХСС із 24% і соціал-демократи СДПГ тримають лише 14%. Разом урядова коаліція набирає 38%, чого, як кажуть аналітики, не вистачає навіть на стабільну більшість у парламенті, не то що на спокій у суспільстві. А тим часом у самій Німеччині знову починають говорити про вірус. Тільки цього разу не про політичний, а цілком реальний. За даними Інституту Роберта Коха, з 6 по 12 жовтня в країні зафіксовано близько 6440 нових випадків COVID-19, що майже вдвічі більше, ніж тижнем раніше. У середньому це 600 випадків на 100 тисяч населення. Втім, епідеміологи заспокоюють, ситуація далека від паніки, бо торік у цей же період хворих було майже вдвічі більше. Захворюваність на респіраторні інфекції залишається помірною, тож про локдауни поки що мова не йде. Іншими словами, у німців знову осінь, сезон застуд, політичних суперечок і нових вірусів. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам міцного імунітету, яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Доєднуйтесь до нашої групи в Телеграм і до зустрічі в наступних випусках. Всім здоров'я і пока!